Знаєш, чому у людей відбувається вигорання і відкати? Тому що очікування і реальність не співпадають, тому що кількість спроб а, з негативним результатом значно більша, аніж з позитивним. Тому що людина виходить на якийсь рівень, вона б'ється, б'ється, б'ється а, у бар'єри, як об якусь стелю, не може пробити, і а, відбувається що? Відповідно, а, починає думати, що зі мною щось не так, що не виходить, що це людям не потрібно, що я не вдаха, ну і всякі різні думки, відповідно, апатія, відкат, прокрастинація, вигорання. І про що я хотіла розказати? Я там умнічила в попередніх відео, у мене закінчилася кава, що, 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 що е, оці три рівні трансформації людини, нульовий, перший, другий, вони насправді закольцовані. Вони закольцовані, і це про те, що коли людина вже вийшла навіть на рівень досягаторства, це не говорить про те, що все буде далі класно, вона полетить, як називається, як космос. Дуже велика ймовірність, що вона якраз провалиться на нульовий рівень. Тому я і казала, що нульовий рівень – це не тільки про тих, хто ще в жертві нічого не знає, що вони хочуть, а й про тих, хто вже досяг якихось результатів, але вони не можуть пройти далі, не можуть пробити цю стелю. І в них стається оце, оце відкат. Вони падають вниз. І тут якраз починається історія оця, а що я дійсно хочу, а що дійсно моє, а які мої нові сенси, а що мене дійсно драйвить, а що я хочу створити таке, що буде мене драйвити в довгостроковій перспективі. Розумієш? От. І це про що? Коли ти розумієш, що ці три рівні закольцовані, то щоб вийти з цих рівнів, але не болтихатися, бо дуже багато людей якраз болтихається, вони не можуть вийти з цього всього. І вони думають, бляха, я там вже там десь на, на коні, там десь вже далеко-далеко. Ніфіга. Ви болтихаєтеся швидше за все в цих трьох рівнях, просто навіть це не усвідомлюєте, а якщо усвідомите, це буде дуже класно. Але щоб пройти далі, потрібні зовсім інші рішення, зовсім інші дії, просто якісно інші підходи, ті, які ви раніше не застосовували. Знаєш, є така фраза, що чудеса – це наслідок нових дій, от щось типу того. Тобто потрібно робити таке, що ти раніше не робила, розумієш? От, і моя якраз задача як коуча – допомогти людям пробити цю стелю, піти далі за рахунок нових дій, нових підходів, нових рішень, нових взагалі якісно інших взагалі бачень того, чого ти раніше взагалі навіть не могла побачити. Чому я це роблю? Чому в мене це виходить? Тому що в своєму підході я поєдную і класичний коучинг, і е, психологію, і квантову психологію, і духовні практики, і метафізику, і маркетинг. І це дуже-дуже багато насправді. І це дуже крутий е, такий мікс, бо завдяки цьому реально мої клієнти отримують дуже круті результати. Просто зрозумій, де ти зараз знаходишся, чи болтихаєшся, чи не болтихаєшся це в цьому е, кільці, а швидше за все, що болтихаєшся. Якщо ти розумієш, що застрягла, і для того, щоб е, вийти на новий рівень, в тебе не вистачає енергії, сил, розуміння, якихось інструментів, ще щось, ще щось, то welcome, приходь до мене в коучинг, і ми з тобою знайдемо ці виходи, і я просто тобі обіцяю, що результат тебе буде, ти зможеш вийти на ті рівні, які ти хочеш. Так що чекаю.